Закликаємо всіх, хто хоче змін в країні, разом працювати або долучитись до лав Всеукраїнського об'єднання «Майдан» заради досягнення наступних цілей. Ми спільно маємо домогтися. Перше. Звільнення та реабілітації всіх заарештованих за участь в акціях протесту, припинення репресій, терору, погроз, морального та фізичного тиску на учасників мирного спротиву, звільнення всіх політичних в'язнів. Друге. Відставки та притягнення до відповідальності всіх високопосадовців, у тому числі міністра Захарченка, які відповідальні за організацію кривавого розгону студентів в ніч 30 листопада, ліквідації спецпідрозділу «Беркут» як формування, що повністю дискредитувало себе своїми діями, заборони використання військовослужбовців внутрішніх військ для розгону масових акцій. Четверте. Відставки уряду Азарова та формування нової проєвропейської більшості в парламенті. Запровадження безвізового режиму з Європейським Союзом для українських громадян.